Всім привіт! Я Настя, і вже пройшло 4 тижні з моменту, як я робила собі останній раз манікюр, і його вже терміново потрібно обновити. Тому я підіймаю цей бокал звичайної водички за гарні манікюри, і ми починаємо.
Started out with half and I flipped it in a double.
It's that time again, we gotta go, go. Take one, then I dash away from Popo.
Yeah.
Snakes around my grass, they want my dodo. But I keep a 40, they don't know, no. Got the Henny, you get cocoa. Smoke on Reggie, that's a no-no. Driving slow-mo in the photo. Bitches ready for them photos.
It's a lot of things on my mind, yeah, yeah, yeah. Stacking money like 3, 6, 5.
І так, покриття я зняла, довжину, як бачите, так основательно <laughs> я прибрала, бо вона мені дуже сильно набридла, я вже не можу ходити з довгими нігтями. Для мене те, що було, так, це довгі нігті. <laughs> Ось, коротше, прибрали довжину, ну, такі мілашки в мене вийшли. Мені дуже подобається така довжина, мені з нею зручно і комфортно. Так, тепер в нас залишилось кутикулу прибрати. Так, для цього ми будемо використовувати, ну, звичайно, ножнички, ось такі в мене. Потім зараз знайду фрезу, яка мені потрібна. А, ось вона. Ну, фреза полум'я, ви вже знаєте мою цю фрезу. Так, і що? Ну і все. Будемо робити. А, стоп! Стоп, що будемо робити? І ще, звичайно, пушер нам потрібен. Все. У мене на вулиці тут ось така погода, йде дощ. Коротше, погода саме для того, щоб сидіти вдома, робити собі манікюр.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way.
Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
If you ever feel like you might need someone to remind you who still believes, don't forget I'm not so far from home. Don't forget I'm not so far from home. 'Cause when it's you, my heart feels it too.
Я тут вже все підготувала до покриття. Зараз ми будемо спочатку наносити базу і потім робити укріплення ось цим гелем.
All you ever need to do is, when all you need is a friend. Oh, no, I won't ever hear excuses. Yeah, we're in this till the end.
Покрила я всі 10 нігтів, обов'язково зараз буду робити опил і форму.
To remind me who still believed it didn't matter you were far from home. 'Cause you were never really far from home. So if you ever feel like you might need someone to remind you who still believes, don't forget I'm not so far from home. Don't forget I'm not so far from home.
Тепер я знов беру цю фрезу, якою я знімала покриття, і буду випилювати вільний край нігтя.
Coming through. Just call, just call, just call.
All you ever need to do is, when all you need is a friend. Oh, no, I won't ever hear excuses. Yeah, we're in this till the end.
Я хочу зробити просто однотонне покриття. У мене є ось така палітра, прозора, такі наліпки наліпила. І я хочу зробити або, напевно, червоний колір, або ось такий рожевий, або, напевно, в мене тут є колір. Останній раз я, напевно, їм робила десь 500 років назад. Думаю, можу зробити їм, але я не пам'ятаю, він взагалі гарно ложиться, коротше, на ногті чи ні. Ано 0,38. Ось це він. Зараз, Боже. Зараз на нього взагалі подивимось. О, Господи. Може спробувати один ніготь нафарбувати зараз, щоб взагалі на нього подивитися. Якийсь рідкий, чи мені здається, я не знаю. Ну, сам по собі колір дуже такий привабливий, мені подобається, але я не знаю, пожалію, якщо я ним нафарбую чи ні. Так, давайте наступний. О, рожевий. Fox 080. Ось він. Спробуємо. Також давно вже їм не робила. Треба якісь нові кольори купити. Ну, я так, не буду ідеально зафарбовувати. І це вже в один шар тільки. Якось так. Спустя мільйон годин мого обирання я все ж таки обрала ось цей рожевий від Fox, тому що залишився останній тиждень літа. І я вирішила зробити щось яскраве. А в наступний раз, якщо я не передумаю, звичайно, зроблю цим. Але, мені здається, я ще 150 раз передумаю.
Yo, give it a stage in a minute, I'ma eat you. El Profesor is in the house, let me teach you. I could defeat you with two hands tied and have you waking in the hospital like, who am I? And who are you? Who are they? What is this? You wouldn't believe how someone react to this shit. The mind slip, slip, slipping, speaking in tongues. Sly Ink, GVA, that's how we get it done. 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 Sly Ink, GVA, that's how we get it done.
І дуже вам дякую за те, що ви подивилися моє відео. Обов'язково ставте вподобайку. Також пишіть коментар, можете написати навіть не стосовно манікюру, я не знаю, пишіть, що ви сьогодні їли або що плануєте робити завтра. Це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Всім дякую, всіх люблю, обіймаю і цілую. До нових зустрічей!